Де друга частина, щось телефон заглючив, батарея сіла. Коротше, ось іменно в цьому місці я змащував герметиком. Це просто кришка, там нічого, як то кажуть, тут ролі ніякої немає. Ось тут, де клапан стоїть, ще на, де поршень, там видно бігає, качає. Це звідси воно текло. Ну там на відео видно буде. Підтягнув ось цього я, там я на відео знімав, ну там воно зависло. І з другої сторони там такі ж самі є болтики. І так попідтягував, бо бачу, вони були не сильно затягнуті. Герметиком я змастив, це так, думаю, для, для, для надіжності. Може там було просто було підтягнути оцих тут два саморези, ось один, тут другий. Якось те зробили так, аби тут ще ось тут зробили третій і четвертий з тієї сторони, то було б взагалі взагалі хорошо. А тут тільки на двох цих саморезиках, за того може воно так і не прижимає сильно. Ну ось тут я змастив, зараз будемо включати, провірати. Тут я шлангу як знімав, феном грів. І тут трошки підігрів, бо ну ця, звісно, м'якша трохи, але я її цю підігрів, плоскогубцями цього хамутика зняв. Тут такий він самозажимний йде. Тут під отвертку. Шлангу цю зняв, цю зняв, открутив був оцих три е, самореза, раз, два, три, і зняв цього всього насоса. Підрізав я тут цю шлангу. Зараз покажу, тут такий, тут якийсь такий зріз був. Ось де це він, з якої це сторони тут різався, не пойму. Коротше, що з тієї, що з тієї він був кривий зріз. Оце, мабуть, такий він був з цієї сторони. Бо я різав, ось, ось дивіться, тут я різав вже я. То я трохи косо зрізав, але я там порівняв. А це воно було тако зрізано. Мені не понравилося, я заново обрізав, посадив, зажав, зараз будемо провірати. Так. Так, пеньок у нас сухий. Що тут ще пару капель осталося на цьому. Ну ладно, так включаємо, воно буде видно, чи біжить, чи ні. Так. Так, все, накачалося, вода закачалася. Ну. Ні, тут уже у нас все хорошо. Все сухенько, все. Підтікань ніяких ніде нічого немає. Ну все. Мені подобається. Можна йти бризкати. Ну все. Дякую всім за просмотр. Думаю, комусь буде корисне це відео. Все. Всім удачі.